Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, на який шлях вас спрямовує Всесвіт. Нове починання, активні дії. Ви повинні виходити з стану повішеного або з бездіяльності і йти в нове починання, в реалізацію проекту. Але єдине, що стан повішеного, негативні думки, ви повинні пропрацювати цей момент, тому що є ті змії, які вносять негатив в ваше життя, і ви постійно думаєте, аналізуєте і не можете діяти, не можете досягнути бажаного, а вам потрібно позбутись, вам потрібно відсікти те, що не дає. Якщо це думки, якщо хтось тренує ваші мізки, то ви повинні прояснити чітко для себе ситуацію і зрозуміти, що ви дозволяєте людям маніпулювати собою. Вони таким чином, вносивши негатив в ваше життя, не дають вам реалізовуватися і досягати, а ви дозволяєте їм це. То відсікайте і рухайтесь в реалізацію тих планів, які ви маєте. На який шлях? На шлях реалізації, на шлях прояснення в своєму житті, на шлях, де ви зможете відновитись, де ви зможете наповнитись енергетично, збалансуватись і реалізувати або досягнути того, чого ви бажали, про що мріяли, благополуччя і достатку в своєму житті, як родинного, так і по відношенню до фінансового та матеріального достатку. Ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети, саме те, чого ви бажаєте, навіть якщо в стосунках саме чому й негатив, у вас є конфліктна ситуація або є саме період існує в ваших стосунках або взаємодії з вашим оточенням, близьким оточенням. Є конфлікт, є незгода по відношенню до деяких питань, що стосуються благополуччя і достатку. Але зрозумійте, що незважаючи на те, хто б ця людина не була, яка конфліктує з вами або з якою є негативні події, дискусія, розмови, і ви не дуже себе добре почуваєте по відношенню до того, що відбувається, чому й негативні думки, чому й бездіяльність. Ви виснажуєте тим, що ви думаєте, як позбутися, як прояснити саме дану ситуацію. Але вам говорять про те, що ви все одно повинні відстоювати власні кордони і пріоритети і притримуватись своїх планів. Ви повинні пройти вежу по відношенню до взаємодії з даною людиною. Ви ресурсна людина, і вам потрібно трансформувати своє життя і позбутись саме тих людей, навіть якщо це партнер або ваше дуже близьке оточення. Ви повинні позбутись і рухатись саме в реалізацію. Тому, можливо, вежа буде не вашими діями, а завдяки вищим силам. Тому що по-іншому навести лад в вашому житті не вдавалося вам. І вищі сили не розраховують на те, що ви й надалі приймете рішення відсікти. Тому вас проведуть, ви пройдете через шістнадцятий аркан вежу і підете в трансформацію для того, щоб відчути власну ресурсність і здобути впевненість в собі, і не дозволяти більше вашому оточенню маніпулювати вами, а рухатись саме до досягнення цілі і в реалізацію саме того проєкту, який ви маєте. Ви маєте проєкт, ви маєте розуміння, чого ви бажаєте досягнути, але дозволяєте власне оточенню, близькому оточенню або рідним і близьким людям маніпулювати собою. І застрягли саме в негативі, бездіяльності і безрезультативності. Дякую.